Починається сьогоднішній монтаж. Такі великі вікна на ганок. Далі будуть двері вхідні. І все воно зараз піде сюди. Двері підуть сюди. Ця галерея буде з вікнами. З надвору поки що так. Ну і це, напевно, пізніше будемо робити.
A few moments later.
Все. Завершили монтаж. Такі гарні двері вийшли. От збоку галерея. Яка. Ось так. З двома глухарями по боках, термопанелями. І так вийшло. Це ми вже поміряли на потім. Зараз покажу, як зсередини. Ось така краса. Тут верх теж буде зашиватися, але то вже інші майстри. Так що звертайтеся.